Всім привіт! З вами Iryna. Тема відпустки у нас продовжується. І сьогодні, у холодний осінній день, а саме 24 листопада, ми поговоримо про відпустку, про відпочинок на пляжі. I can describe a beach holiday. Починаємо. Цей урок у нас складається з одного розділу. Починаємо ми з glossary і потім будемо слухати. Аудіо до цього діалогу, до цього тексту у мене вже є. Тобто ми послухаємо і перекладемо текст. А вже до 70, не пам'ятаю, 78-го заняття, мабуть, аудіо не буде. Будемо самі з вами справлятися. Отже, glossary. Resort. A place where a lot of people go for a holiday. Місце, куди багато людей їздять у відпустку. Resort – це курорт. Fly, past tense, flew. Travel by plane – подорожувати літаком. Fly – це літати. Минула форма flew – це неправильне дієслово. Get a bus – travel by bus. Also take a bus. Подорожувати автобусом. Ми можемо сказати get a bus, можемо сказати take a bus. Rent an apartment, rent a house і так далі. Pay to use an apartment, house, etc. Платити, щоб користуватися квартирою, будинком і так далі. Apartment – це в нас американська англійська, британська – це flat, квартира. Apartment – flat. Rent – це орендувати. Пару занять по тому у нас була різниця між rent і hire. Hire ми вживаємо для короткого строку оренди. Ми можемо брати на прокат велосипед, машину, лижі і так далі. Rent – це на довший строк. І hire ми одноразово платимо. Rent – це серія платежів, які ми проводимо, коли користуємось чимось. Для машини, як ми з вами вивчали, ми можемо вживати як hire, так і rent. Apartment. Я вже забігла наперед, я бачу. Так. Rooms you rent for a holiday, also flat. Кімнати, які ви орендуєте для відпочинку. Apartment – квартира – це Америка, flat – квартира – це Британія. Flat також у нас може бути як прикметник, прикметником точніше. І якщо це прикметник, то він перекладається плоский. Lie, past, lay. The woman in the picture is lying on the beach. Жінка на малюнку лежить на пляжі. Та ось вона так гарно лежить. Lie – лежати, минула форма lay.
Також неправильне дієслово, запам'ятовуйте його. Sunbathe. Take off your clothes and sit or lie in the sun. Зняти свій одяг і сидіти або лежати під сонцем. Звертайте вашу увагу на прийменник, який вживається у виразі "під сонцем". Ми кажемо не under the sun, ми кажемо in the sun. Так само під дощем не under the rain, а in the rain. Під снігом гратися, коли йде сніг, або йти, коли йде сніг. Не under the snow, а in the snow. Значить, sunbathe – це загорати. Relax. Do nothing and enjoy yourself. Нічого не робити і насолоджуватися собою. Розслаблятися. Також ми можемо сказати відпочивати. An hour or so. About an hour. Приблизно годину. Годину або десь приблизно такий час. Go for a walk. Have a short walk to enjoy yourself. Мати коротку прогулянку для того, щоб насолодитися собою. Go for a walk – йти на прогулянку. Perfect. If something is perfect, it can't be better. Якщо щось є perfect, то воно вже не може бути краще, воно вже найкраще. Perfect – це досконалий. Переходимо до прослуховування тексту. Слухаємо, а потім перекладаємо.
We spent 10 days in Hyères, a holiday resort in the south of France. We flew to Nice, then got a bus to Hyères. We rented an apartment near the beach, and that's where we spent most mornings. I was happy to lie on the beach and sunbathe in my new swimming costume. My husband preferred a t-shirt and long shorts. He went swimming a lot. The sea was lovely and warm. We had lunch in the apartment, then relaxed for an hour or so. In the late afternoon, we usually went for a walk, and in the evening had dinner in one of the restaurants near the beach. It was a perfect holiday.
Чудово. Перекладаємо. Ми провели 10 днів у цьому місті. І це місце це є курортом на півдні Франції. Ми літали до Ніцци. Потім подорожували автобусом до До цього місця. Ми орендували квартиру біля пляжу. Beach – це пляж. Ось одиничка, пісочок, sand – це пляж. І це те місце, де ми проводили більшість наших ранків. Тобто ранок і йшли на пляж, і весь ранок знаходилися там. Я була дуже щаслива лежати на пляжі і загорати у моєму новому купальнику. Swimming costume – купальник. Ось він. Да, це дуже приємно для жінки купити новий купальник, надягти його і відпочивати у ньому. А ще зробити багато фото і так далі. Жінки знають у цьому толк. Мій чоловік віддавав перевагу футболці і довгим шортам. Давайте подивимося. Угу. Жовтесенькі шортики. Також непогано. Нема чого чоловіку роздягатися на пляжі, все правильно. <laughs> Ми ходили плавати, ми плавали дуже багато. Море було гарним і теплим. Sea – це море. Ми обідали у квартирі. Потім ми відпочивали або розслаблялися протягом години або десь приблизно у цьому районі, приблизно такий час. In the late afternoon. Afternoon – це день, late – пізній, ну, пізно в день, ну, ближче до вечора, я б так сказала, ближче до вечора ми зазвичай ходили на прогулянку. Теперішній час у нас go, минулий ходили went. І увечері ми вечеряли в одному з ресторанів поблизу пляжу. Це була досконала відпустка. Згодна. Просто супер, чудова відпустка. А ми переходимо до виконання вправи 1. До речі, хочу сказати вам, як правильно описувати малюнок. Коли ми описуємо малюнок або картину, ми спочатку кажемо, кого ми бачимо, потім розповідаємо, де знаходяться ці люди, розповідаємо про атмосферу на малюночку. І третє, ми розповідаємо про наші думки, що ми думаємо стосовно цієї картини. Наприклад, я бачу I can see a man and a woman. They are on the beach. Тобто, хто де. Далі, що вони роблять? The woman is lying in the sun.
The man is sitting next to her. Значить, жінка лежить, чоловік сидить біля неї. І далі я можу, ну, можна описати ще море, не буду його описувати. І далі мої здогадки якісь. Я думаю, що вони щасливі, тому що жінка посміхається, це літо, у них відпустка. I think, я думаю, або I guess, I suppose, можна різними словами це передати. Значить, I suppose the woman and the man are happy because the woman is smiling, it's sunny, it's their holiday, they say that the holiday is perfect. І ось так ми описуємо малюнок. Хто, де, чим займаються, і далі наші висновки. Ось тепер ми можемо переходити до вправи 1. Write the words for the meanings. Напишіть слова до їх значень. Приклад. A place where people go for a holiday. Місце, куди люди їздять у відпустку. Це resort, курорт. Фоксі. Він відкрив жалюзі і хоче вилізти з вікна. Далі. Pay money to use a house for a period of time. Платити гроші, щоб користуватися будинком деякий період часу. Це орендувати. Rent. Коментарі і пишемо. Нам вже першу буковку літеру дали, тому нам спростили завдання. Rent. Women often wear one on the beach. Жінки часто носять це на пляжі. Можна сказати wear it, wear one, wear this. Багато способів передати цей зміст. Це у нас swimming costume. Так, costume. А, до речі, чоловічі плавки – це trunks. Costume. Costume. Ну, що ж таке є? Третє. Men often wear these on the beach. Чоловіки часто носять це на пляжі. Бачимо множина. Та що ж таке? Множина. Пам'ятаємо, що чоловік був поскромніше, і він одягнув довгі шорти. Значить, шорти будуть shorts. Не захотів він одягти плавки, trunks. До речі, trunks я вам можу написати сюди, щоб ви знали. Trunk – це і хобот, і скриня, і багажник, і стовбур дерева. Дуже багато значень у цього слова. Четверте. Rooms you rent for a holiday. Кімнати, які ти орендуєш у відпустці, для відпустки. Це або flat, або apartment.
П'яте. You can swim in this, and it's not a pool. Ти можеш плавати у цьому, і це не басейн. До речі, pool – це і басейн, і лужа. Тобто це не басейн і не лужа. Це море. Sea. Бачите, також буде sea. Вимовляється однаково, але пишеться через дві і. Шосте. Very good. Cannot be better. Дуже добре. Не може бути краще. Це досконалий. Perfect. Є. Сьоме. Do nothing and enjoy yourself. Нічого не робити і насолоджуватися собою. Відпочивати, розслаблятися. Relax. Це саме те, чого я не вмію робити. Так, восьме. Lie in the sun in a swimming costume or shorts. Лежати під сонцем у купальнику або шортах. Це загорати. Sunbathe. Sunbathe. Як приймати сонячні ванни. Є. Виконали. Які ми з вами молодці. Очищуємо. І вправу 2 ви виконуєте самостійно. Complete the sentences. Доповніть речення. Будь ласка, ставимо на паузу, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. На цьому наше заняття закінчується, і на наступному занятті ми поговоримо про визначні місця. Sightseeing. Не знаю, як вам, але мені ця тема дуже до вподоби. Якщо пересування по місту, там, де ми вивчали автобуси, потяги, напрямок, куди їхати, це мені взагалі було не цікаво, то відпустка – це дуже цікаво. Ну, для мене дуже. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Чекаю вас на наступному занятті, де ми поговоримо про визначні місця. А зараз до побачення!